Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила нарешті зняти відео з прочитаними книгами за останній час. В цьому відео, на жаль, буде не дуже багато книг, тому що останнім часом я активно борюся з нечитуном. Незважаючи на це, книги були дуже різні, різноманітні жанри, тож я сподіваюся, що вам буде все одно цікаво мене послухати. Влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Розпочати це відео я хочу з книги Саймона Беккета «Шепіт мертвих». Це третя книга з циклу. Я, я думаю, ви знаєте, що я просто обожнюю Саймона Беккета. Це останнім часом мій улюблений автор детективів, і я з нетерпінням чекаю, коли ж нарешті вийде наступна частина, наступне розслідування цього автора. ка ес де перекладає дуже так активно цей цикл, і цьому я дуже радію. Що я хочу сказати? Поки що ця книга офіційно найжорстокіша, найбридкіша і най, скажімо так, страшніша у всьому циклі. Але це тільки третя частина, тому я не знаю, що буде далі. Але коли я читала цю книгу, напевно, я найбільше всього так трішки м, задумалась над тим, що не варто їсти, коли читаєш цю книгу, не варто е, бути самій вдома ввечері, коли вже темно, або десь ходити, бо мені було дійсно дуже моторошно, тому що тут було настільки багато описів вбивств, описів розтину, описів місця вбивства. Коротше кажучи, готуйтесь до того, що це строго вісімнадцять плюс. І якщо ви не любите такі описи і боїтеся їх, вони вам неприємні. Я, звісно, розумію, що всім вони неприємні, але якщо ви таке не читаєте строго, то проходьте повз цю книгу. Саме в цій частині головний герой Девід Гантер повертається до місця, де він колись навчався судовій антропології, щоб відточити всі свої навички та повернути впевненість у собі після е, нелегких подій у його житті. І він долучається до розслідування вбивства разом зі своїми колегами, скажімо так. Він розуміє, що він буде просто консультантом у цьому розслідуванні і нічого такого не має статися, але виявляється, це не зовсім просто, і вони натрапляють на серійного вбивцю, який, е, виявляється, має навички судового антрополога, щось дуже до болю знайоме. Що ж це може бути і хто ж це може бути? Тому що знайти якісь відбитки пальців або якісь підказки майже неможливо, тому вони дуже сильно заплутуються. І саме в цій частині, ну, я знову, знову, я і в першій, і в другій, і в третій не вгадала, хто вбивця, хоча я тут думала, що я вже вгадаю, і до останнього я вже розуміла, все, я вгадала точно, бо все вказувало саме на цю людину, але в кінці все все одно перевертається з ніг на голову, і я була знову, знову ж таки в шоці. Хоча з моїм досвідом читання детективів я не розумію, як так, я не можу здогадатись постійно, хто саме вбивця. Чомусь я саме в цій частині взагалі жодної думки на цю людину, яка виявилась головним злочинцем, не думала нічого. Ця частина виявилась найсильнішою для мене, найтакою потужнішою і найкрутішою з усіх трьох. Я, напевно, розділю так місця. Ця книга на першому місці, перша частина на другому місці і друга частина на третьому місці. Ось так мені сподобались ці книги. Хоча я усім їм поставила десять з десяти, але от поки ця найтака емоційніша з усіх частин. Тому дуже раджу і дуже-дуже сильно чекаю наступну частину. Наступна книжечка, про яку я вам хочу розповісти, називається «Якби він був зі мною» від авторки Лори Новлін. Це такий, скажімо так, young adult роман. Я за цим, за цією книгою ганялася дуже довго, вона пропала з продажу, наклад закінчився, і я вирішила шукати її всюди. Я опублікувала в сторіс, що я дуже хочу цю книгу, і мені її продала моя підписниця. Я була дуже-дуже щаслива, і коли її отримала, я майже одразу її почала читати. Я знала, що ця книга розбиває серце, тут навіть такий є натяк, як бачите, людяник розбитий. І я знала, що майже всі в кінці цієї книги плачуть і дуже сильно плачуть. Тому я захотіла на той момент цю книгу, мені хотілося таких яскравих емоцій, поплакати, попереживати. Отже, тут розповідається про Отем та Фін, це друзі, які колись були просто не розлий вода, але потім вони виросли і їх розлучили. В Отем з'явився хлопець, а Фін став найпопулярнішим хлопцем в школі. І незважаючи на те, що вони не спілкуються, їх все одно тягне одне до одного, і вони сумніваються, чи між ними є якісь почуття чи ні, і намагаються це з'ясувати. Власне, ця книга розповідає про їх стосунки, протягом усієї книги розповідається, як вони одне на одного дивляться, щось там переживають, то пересікаються, то знову розлучаються, щось там думають, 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 і це було протягом усієї книги. Я вже думала, та коли вже нарешті буде цікаво. Бо, в принципі, це було не зовсім погано, але це було схоже на якийсь підлітковий роман, без якогось сюжетного взагалі сенсу, ну, без нічого. Просто люди ходять в школу, передивляються, сміються, сумніваються, ревнощі якісь. Коротше, нічого такого. Я вже думала, що я взагалі розчаруюсь повністю в цій книзі, але ж чекала, що ж там буде в самому фіналі, через що так всі плачуть. Дочитала я до цього фіналу і хочу сказати, що навіть він мене вразив не дуже. Для мене ця книга виявилась найгіршою з того, що я взагалі читала у видавництва ер ем, якщо чесно. Бо, ну не знаю, взагалі нічого такого. Так, фінал був сумний, але я передбачувала, що він буде саме там таким, тому що там десь з середини книги все натякає на те, що щось таке може статися і з ким саме це станеться. І я взагалі не здивувалася від фіналу. Звісно, там були трішечки-трішечки там динаміки, сюжетних поворотів на самому кінці, але Сказати, що просто вау, я розридалася, ні, такого не було. Тому я цій книзі поставила ніби трійку з п'яти. Дуже така посередня книга і посередня оцінка, я її не можу рекомендувати, але якщо у вас настрій такий просто трішечки попереживати та прочитати щось таке відверто підліткове, то ця книга може вам сподобатись і, можливо, навіть розіб'є вам серденько у фіналі. Тож можете, звісно, спробувати, але я цю книгу буду все ж таки продавати, бо вона мене зовсім не вразила, на жаль. Наступна книжечка – це комікс від авторки Деббі Тан. Комікс цей називається «Книжки то любов». Це був подарунок від видавництва ер ем, якому я дуже зраділа, бо вони пам'ятали, що мені дуже сильно сподобався попередній комікс цієї авторки, який називався «Історія однієї інтровертки. Тиха дівчина у гучному світі». Вони мені запропонували на огляд цей комікс, і я, ну, була дійсно дуже щаслива, тому що я була в захваті від попереднього. Отже, я його прочитала, як завжди, десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять, бо комікси читаються неймовірно швидко, тим паче тут така тематика про книжки, про любителів книг. І можу вам сказати, що я отримала дійсно задоволення від цієї книги, від цього коміксу, бо він був смішний, місцями дуже для мене знайомий. Звісно, тут були такі звички книголюбів, всім нам знайомі, але було і те, що мене відрізняло від усіх книголюбів. Наприклад, любов до фентезі, або як відмічати щось книг, у книгах, я це теж не дуже люблю. Ну і взагалі, було багато чого спільного зі мною і багато чого не спільного зі мною. Єдине, що мені не дуже сподобалось, що тут дуже багато було таких ілюстрацій, без взагалі якихось діалогів і багато не пов'язаних між собою сюжетів таких маленьких. У е, історії однієї інтровертки, мені здається, було більш якось все пов'язано і тягнулася така ниточка через всю, весь комікс, а тут такого не було. І якісь такі просто уривки, міні-приколи, міні-життєві історії книголюбів. В принципі, я скажу, що я не пошкодувала, що прочитала цей комікс, приділила йому декілька хвилин свого життя і приємно провела з ним час, але не скажу, що мені він сподобався більше, аніж попередній. Все ж таки, в інтровертності моїй відгукнулося більше у попередньому коміксі, аніж тут в читацькій моїй історії. Але все одно я рекомендую цю книгу тим, хто хоче зробити подарунок книголюбу. Мені здається, це просто ідеальний подарунок, щось таке, що можна поставити на поличку і іноді перегортати, сміятись, комусь показувати. Мені здається, це прикольно. Тож раджу вам або для себе в колекцію придбати цей комікс, або подарувати вашому другу або подрузі книголюбу. А, але не скажу, що це прям обов'язково до покупки та обов'язково до прочитання. Просто так розважитись, скажімо так. Наступна книга називається «Тут усі брешуть» Шарі Лапена.
Цю книгу я читала у відео у влозі на спонсорському каналі, і я думаю, що дехто з вас вже чув мій відгук, але хочу все ж таки ще раз поділитись ним. Я вже читала у цієї авторки книгу «Небажаний гість», і якщо ви пам'ятаєте, вона мені дуже сподобалась. Саме тому, коли почали виходити нові книги від цієї авторки, я одразу звернула на них увагу і вирішила, що буду обов'язково буду читати. Саме тут розповідається про поважного сім'янина Вільяма, який одного разу після сварки зі своєю коханкою повертається додому та там бачить свою доньку, яка мала бути в школі. І він на емоціях, на агресії з нею дуже сильно свариться, і через декілька годин ця дівчинка об'являється зниклою безвісти. Що саме трапилося з тією дівчинкою, куди вона поділася та чи причетний до цього її батько. Я була дуже-дуже зацікавлена ще з прочитання анотації цієї книги. І коли поліція починає опитувати усіх жителів містечка, справа настільки заплутується, що мені здавалося, що вже все, майже неможливо її розплутати. Але все не так просто. Я, чесно кажучи, не могла зовсім відірватися від цієї книги. Я думаю, хто дивився моє спонсорське відео, це помітив, бо я підключалася дуже рідко, почала читати, підключилася вже на середині книги, потім поїла <laughs> і вже дочитала цю книгу. А всього тут триста двадцять сторінок, тобто сто п'ятдесят сторінок просто в якійсь <laughs> читацькій комі, бо я не могла відірватися, гортала, гортала, що ж там буде далі. Мені було настільки цікаво, я підозрювала взагалі всіх. Сусідів, там зі школи, батька, ну, брата, всіх на світі підозрювала. І кожного разу я розуміла, що я помиляюсь, помиляюсь, і, і хто ж тоді взагалі може бути причетний до цього злочину? І, власне, головне запитання, що сталося з дівчинкою, чи жива вона, бо ніяких взагалі доказів того, що вона може бути мертва. І дуже важливо, що всі свідки цього злочину, вони якось постійно наводять підозри на когось нового. І це настільки все було динамічно і круто, що коли я дочитала цю книгу, я була в захваті від фіналу. Чесно скажу, що такого фіналу я не читала, напевно, в жодній книзі такого жанру. Я взагалі не очікувала, що все завершиться саме так. Це було для мене неочікувано і було для мене щось нове. Тому я отримала колосальне задоволення від прочитання цієї книги. І якщо ви любите детективи, але важливо, якщо ви не любите, коли там багато кривавих сцен, багато якихось моторошних описів, як, наприклад, тут, то ця книга саме для вас, бо тут більше чогось такого психологічного і дуже багато приділяється уваги сімейним відносинам. Тому дуже раджу вам, якщо ви любите саме такі детективи, динамічні, але не криваві. Я поставила цій книзі оцінку десять з десяти в своєму жанрі, була в шаленому захваті і вам рекомендую.
Наступна книжечка, яку я читала, називається «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. Така дуже гарна, гарна книжечка. Це теж такий ромком, який, на який я дуже покладала великі надії, тому що хотіла чогось легкого, чогось такого, не знаю, чогось такого, що виведе мене з нечитана. Я читала спочатку цю книгу, а потім ось цю. І ось ця книга подарувала мені саме ті емоції, яких я очікувала, а ось ця зовсім навпаки. Тут розповідається про дівчину на ім'я Наомі, у якої є сестра-близнючка, і от вона приїздить на зустріч з нею, і виявляється, що її сестра не змінилася, колись вона була дуже поганою, вона там була крадійкою, її, за нею постійно були якісь проблеми. От, і Наомі, коли з нею зустрічається, після довгої перерви в спілкуванні, розуміє, що вона зовсім не змінилася, вона її обікрала, кудись поїхала і залишила на неї свою доньку, про існування якої взагалі Наомі не мала уявлення. Потім після всього цього вона зустрічається з хлопцем на ім'я Нокс, який е, її приймає за її сестру-близнючку, на неї нападає, вони сваряться, поки він не розуміє, що це взагалі не вона. От, і знайомство в них видалось дуже-дуже погане. Але потім, коли вже Нокс зрозумів, що ця Наомі не її сестра-близнючка, він починає їй допомагати знайти житло, розібратися з цією дівчинкою, яку залишили на цю Наомі. Коротше, починає з нею спілкуватися, і ми розуміємо, що там зав'яжуться якісь стосунки від ненависті до кохання. Власне, зав'язка ніби і непогана. Коли я прочитала перші сторінки, мені було смішно, бо тут <laughs> такі описи дуже смішні. Вже з перших сторінок, коли вони знайомляться з цим Ноксом, вона називає його сексуальним вікінгом, а, русявим вікінгом сексуальної люті, а він її теж якось там смішно обзиває, і вона ніби його ненавидить, але вже сто п'ятдесят разів назвала його сексуальним вікінгом і все таке. Це було спочатку дуже смішно, а потім вже почало дуже сильно дратувати. Е, взагалі, найперше, що мене здивувало, це об'єм цієї книги. Тут шістсот, зараз я вам скажу, ну майже шістсот сторінок. Для ромкому, мені здається, це забагато. Тим паче для такого. Ця книга була банальною, нудною, спочатку смішною, а потім взагалі не смішною. Вона мене вже дратувала, герої були ніякі, описи були ніякі, діалоги були смішні, якісь несуразні. Коротше, в цій книзі немає взагалі нічого, за що можна було зачепитися. Фінал теж взагалі не здивував, це було банально, передбачувано. Коротше, я й ледве-ледве дотягнула, домучила, дочитала цю книгу, і з дуже великою натяжкою я поставила їй три. Я б поставила їй, напевно, два. Це було дуже погано, якщо чесно. Вибачте мене, кому сподобалась ця книга, але мені вона не сподобалась зовсім.
От, ось такий в мене вийшов відгук, не дуже позитивний, але цю книгу я теж буду продавати, бо взагалі не бачу сенсу її тримати на своїх полицях. Ще й за шістсот гривень я її купила, боже. Не знаю, навіщо, але хотілося мені чогось такого романтично, прикольного. Не сталося, як гадалося. Ну нічого, і таке буває. Наступна книжечка, яку я читала, це «Ловець у житі» Селінджер. Цю книжечку мені подарувала моя подружка Аліна. Вона знала, що я хочу прочитати цю книгу, ця, ця історія була в моїх бажанках. От, і я дуже хотіла познайомитися з цією історією, бо чула про неї багато. Чула, що це шедевр літератури, що дуже багато хто цінує дійсно і любить цю книгу, перечитує її, і у багатьох вона навіть потрапила в улюблені книги життя. Тому я була зацікавлена, заінтригована і почала її читати. Тут дуже мало сторінок, зараз я вам скажу скільки, двісті п'ятдесят. Так, двісті п'ятдесят чотири сторінки, досить комфортним шрифтом, і мені здавалося, що я прочитаю цю книгу дуже-дуже швидко. Але ні, <laughs> я її читала десь цілий місяць, потроху, потроху, і ось буквально нещодавно, наприкінці березня, я закінчила читати цю книгу. Тут розповідається історія підлітка, який, можна сказати, бунтує. Він покидає місце, в якому навчався, збігає звідти і розуміє, що він хоче зовсім іншого життя. Він збігає на чотири дні, якщо я не помиляюсь, і розповідає взагалі про своє життя, куди він піде, про що він думає. І це прям історія бунту одного підлітка. Так, я е, згодна з тим, що тут дуже багато кумедного було. Мені дуже сподобались деякі моменти, на яких я дійсно вголос сміялася. Е, Цей хлопець, він е, мислив якось дуже неординарно, дуже цікаво і, можливо, так, як колись думали ми, коли ми були максималістами, бунтарями, коли нам хотілося чогось іншого, коли ми хотіли йти проти стандартів, проти якихось нудних, так, моментів в нашому житті, і нам хотілося чогось більшого. От, і я тут впізнавала і себе трошки, і розуміла, що є сенс в тому, що тут написано, є сенс в думках цього підлітка. І на деякі речі він дивився так прикольно і смішно, наприклад, як він обирає, чи сподобалась йому книжка чи ні. Він думає, чи хотів би я з цим автором піти кудись на каву та поспілкуватися. Якщо так, то це книжка класна, а якщо ні, то не класна. Я от почала думати, з ким би я хотіла піти на каву і поспілкуватися, який автор для мене дійсно був би цікавим. І чомусь мені одразу <laughs> спав на думку Саймон Бекетт, потім я подумала ще про Крістін Генну, і багато взагалі авторів згадала, і це так прикольно, що я б дійсно хотіла познайомитись з авторами книг, які мене колись вразили.
А от е, з авторами книг, які мене зовсім не вразили, я не хотіла б піти на каву. Це дійсно так. Коротше, тут було багато чого смішного для мене, але скажу, що динаміки сюжету в цій книзі зовсім немає. Тут просто от потік якоїсь свідомості, просто він розповідає про своє життя, когось зустрічає, з кимось спілкується, потім знову думає. Е, і все це не призводить нічого, ні до чого такого м, епічного. Тобто просто думки підлітка. Щось він ненавидить, до речі, ненавидить він дуже багато чого в цій книзі, про щось розповідає смішно, про щось сумно. От, і, власне, це все, <laughs> що розповідається в цій книзі. Я не жалкую, що я прочитала її, але е, в той же час я не скажу, що я була в захваті. Тобто це було непогано, але не вау. Я не поставлю цій книзі оцінку десять з десяти, бо вона мене просто не вразила, не зачепила настільки. Можливо, я ще не доросла до цієї книги, і її варто прочитати трішки пізніше. А, можливо, дійсно не моя історія, але я очікувала від неї більшого, якщо чесно. Я чомусь думала, що якщо м, ця книга так багатьох вразила, якщо вона, хтось її навіть називає шедевром, то вона мене має вразити. Але якось я прочитала і, напевно, через деякий час взагалі про неї забуду. От, хоча вона така маленька і мала прочитатись дуже швидко, та я сподівалася захопливо, але ні. От, друзі, на цьому моє прочитане завершується. Е, були різні книги цього разу, як бачите, і відверто погані, і відверто класні. Тож я сподіваюся, що ви для себе щось придивились, що вам щось сподобалось, приглянулося, і що ви захотіли щось прочитати, або, можливо, передумали щось читати. А зараз я наразі читаю дуже такого цікавого автора Террі Пратчетта і його книгу «Правда». Почала вчора, прочитала на сьогоднішній день всього тридцять дві сторінки. Можу сказати, що поки що дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Мені моя подружка сказала, що в принципі це нормально, я маю читати далі, дійти до якихось дуже смішних моментів, і потім вже буде зрозуміліше, скажімо так. Сподіваюсь, що цей автор мене зможе вразити, бо теж стільки прихильників, стільки позитивних відгуків на книги цього автора, їх, наскільки я пам'ятаю, сорок з чимось, дуже багато, різноманітні цикли, і я б теж дуже хотіла полюбити його творчість. Тому буду читати і сподіваюся, що поділюсь з вами скоро позитивним відгуком на цю книгу.
От, на цьому в мене все. Я буду дуже вдячна вам за підтримку цього відео вподобайкою, за підписку на мій канал і, звісно, за коментар. Якщо ви читали щось з цих книг або плануєте читати, обов'язково пишіть, мені буде дуже цікаво порівняти свої враження з вашими, навіть якщо вони відрізняються, це абсолютно нормально. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Я задумала досить цікавий формат, якого давно не було на моєму каналі, а саме такої атмосфери відео на моєму каналі давно не було, і я сподіваюся, що воно вам сподобається. Все, на цьому я пішла відпочивати вже. Бажаю, як завжди, вам гарного настрою, гарного дня і бувайте!